Кінець життєвого циклу NES приніс системі ряд дивовижних і технічно вражаючих проєктів, про що ми з вами говорили у минулому відео. Capcom, у свою чергу, збиралися скористатися популярністю своїх ігор за мотивами мультсеріалів Disney на повну, готуючи таке собі грандіозне прощання з системою. Обмежуватися сіквелом качиних історій вони не збиралися. Таким чином, у тому ж 1993-му, окрім дядечки Скруджа, свої восьмибітні пригоди продовжили і Чіп з Дейлом.
Як і у випадку з качиними історіями, Capcom націлилися на те, щоб максимально прокачати ігроладну формулу перших бурундучків-рятівничків, скориставшись при цьому всім набутим досвідом, і знову витиснути з NES все, що тільки можна витиснути, бо більше такої нагоди вже не буде. Ну і, власне кажучи, сам факт того, що у дитинстві ми мали обидві частини Чіпа і Дейла, але при цьому завжди обирали другу частину, коли була така можливість, вже говорить сам за себе.
Власне, ігроладна база залишилася на своєму місці. Ми так само обираємо Чіпа або Дейла, підбираємо і кидаємо ящики у ворогів та збираємо значки рятівників, що прийшли на заміну значкам квітів, щоб накопичити очок для додаткового життя. Режим гри для двох теж на своєму місці, він нікуди не подівся. Гра стала ще коротшою і простішою, проте назвати це мінусом не можна, бо у той самий час вона стала динамічнішою і різноманітнішою, як з боку візуального розмаїття рівнів, так і з точки зору ігрових ситуацій. Перше, що кидається в очі на відміну від попередньої гри, це те, що у сіквелі тепер помітно більше сюжету і катсцен. Їх тут прямо багацько, і історія розкривається прямо у деталях. Котяра тікає з в'язниці і збирається викрасти стародавню реліквію – урну фараона з вантажного судна. Чіп і Дейл про це дізнаються і разом з командою рятівників, звичайно, збираються його зупинити. І тут вам інтриги, погоні, закладені бомби, переслідування, привиди, підстави, все, що тільки душа забажає. Події постійно змінюються і у грі постійно щось відбувається. І повторюся, кожен поворот сюжету достатньо детально ілюструється за допомогою катсцен, наче одну серію мультсеріалу дивишся. Та й самі катсцени візуально прокачали. Дуже круто для восьмибітної гри, погодьтеся. Як я й казав, ігроладний фундамент у цілому великих змін не перетерпів. Проте, якщо придивитися уважніше, можна помітити купу деталей, що у підсумку відчутно впливають на загальне враження від гри.
Мапа з вибором рівнів зникла. Рівні тепер йдуть просто один за одним, окрім трьох передостанніх, які можна пройти в обраному порядку. Проте пройти потрібно всі три, щоб знайти три ключі і потрапити на останній. Самі рівні стали цікавішими, як візуально, так і з точки зору наповнення. Гра у цілому стала трошечки бадьорішою і динамічнішою, аніж перша частина. Тут і перешкод більше, і платформінг змушує думати і приймати рішення швидше, і елементів, що розбавляють основний ігролад, підвезли. Тут вам і рівень з таймером у холодильнику, і покатушки на вагонетках, до яких спершу потрібно звикнути, і приноровитися до того, коли потрібно заповільнюватися, а коли навпаки пришвидшуватися. І новий бонусний рівень між основними, у якому потрібно не просто збирати ящики за час, як було до цього, а виловлювати потрібні пауерапи і влучати в них у потрібний момент червоною кулькою. Мій улюблений рівень у грі, до речі, перший, на кухні. Він дуже крутий, обожнюю рівні на кухні. Ну, я вам про це, мабуть, вже казав. Та й з точки зору ностальгії цей рівень має для мене велике значення, бо коли я згадую про цю гру, то у голові відразу вспливає її перший рівень і починає грати музика з нього. Якщо у вас так само, напишіть про це у коментарях, будь ласка. Босфайти тут взагалі моя повага. Замість незрозумілої природи і походження тваринок і інших створінь з першої гри, де не було зрозуміло ні хто вони, ні як вони тут опинилися, у сіквелі поява кожного босу, ну майже кожного, зумовлена сюжетом. Вони тут навіть у катсцені можуть з'явитися. Та й битви з ними ігроладно набагато цікавіші. Тут замість традиційної червоної кульки задля перемоги над ними можна використовувати купу різних предметів, які найчастіше викидають самі боси. Та й оточення тепер натурально впливає на процес. Вас то водою з платформ зноситиме, то екран вгору скролитиметься, завдяки чому реагувати потрібно буде доволі швидко. До того, що предмет, що їх кидають боси, у вас приземлився у потрібному місці, так щоб його можна було підібрати, потрібно знаходитися у правильному місці, не занадто близько і не занадто далеко, що теж вносить певні корективи у бої з босами. Коротше, якщо босфайти з першої частини практично не запам'ятовувалися, то тут ситуація протилежна. Важкі предмети на манер яблук і бомб зникли, натомість бурундучки навчилися кидати стандартні ящики за діагоналлю та робити потужний кидок. Гедзик тепер з'являється у грі всього раз і більше, на жаль, не є пауерапом, що дає тимчасове безсмертя, а деяких ворогів можна оглушати і кидати їх як звичайні ящики. Прикольна штука.
Окремою родзинкою сіквелу став прокачаний режим гри для двох, що повністю змінює баланс проходження порівняно з першою грою. Все завдяки одній маленькій деталі. Тут можна не тільки хапати і нести напарника, а ще й кидати його як рядовий ящик і нищити ним ворогів. Якщо трошки потренуватися, то проходження гри з приятелем принесе купу фану. Повірте. До того ж, деякі рівні тут містять декілька місць з ніштяками, дістатися яких можна тільки взаємодіючи з напарником. Так, це місця у стилі один бурундук тисне на важіль або кнопку, після чого відкривається перегородка, що перешкоджала шлях до завітного місця, а другий просто туди проходить. Проте все одно це помітно сприяє бажанню перепройти гру удвох з другом і побачити все, що вона здатна показати. А ще у режимі для двох є декілька ексклюзивних парних міні-ігор, де потрібно перемогти напарника у баскетбол або вишибали, чи щось типу того. Той, хто перемагає, отримує ніштяки. Доволі весела фігня. Отже, Chip 'n Dale 2 вийшла чудовим сіквелом. Capcom і цього разу прекрасно прокачали першоджерельну ігроладну формулу, прибрали зайве та покращили те, що найкраще працювало у попередній раз. Гра стала яскравішою, насиченішою, динамічнішою та якоюсь соковитішою у цілому. Перегравати у це зараз для мене одне задоволення, бо гра жодним чином не напружує і не висуває важких випробувань. Натомість вона має просто якийсь неймовірний ностальгічний шарм, якусь просто магію та дарує приємне відчуття задоволення після її проходження. Що тут сказати? Комфортна ностальгія, що виключає спалене крісло, це завжди прекрасно. Але знову ж таки, як і у випадку з другими качиними історіями, Chip 'n Dale 2 вийшли занадто пізно, завдяки чому гра вже не стала такою популярною, як перша частина. Ну і на eBay її цінник, ну, ви самі розумієте, який. А в нас, в моєму дитинстві, знову ж таки, як і у випадку з другими качинними історіями, ця гра навпаки, на відміну від першої частини, зустрічалася набагато частіше, і спершу я пограв саме в неї. От такі справи.
А на цьому в мене все, народ. Дуже дякую вам за підтримку. Кожна ваша вподобайка і коментар дуже допомагають у просуванні моїх відео, а ваша фінансова підтримка прямим чином впливає на частоту виходу нових відео. Всі покликання, як завжди, в описі. Власне, бережіть себе і не їжте багато спаржі. І не забувайте донатити на ЗСУ, бо війна все ще триває, і нашим захисникам дуже потрібна наша з вами підтримка. Побачимось. Мабуть.